Чи потрібно консенсусне рішення?
Ні, у нас є протокол. Є протокол, як вирішуються всі питання. Є протокол, є питання, які вирішує партнер, який веде цю ділянку чи цей бізнес. Є питання, які він має согласовувати зі своїми партнерами. Є питання, які має бути согласовані в бюджеті, і коли бюджет вже прийнятий, він може самотужки ухвалювати рішення.
Угу.
Є питання, які ми зараз будемо не строго притримуватися презентації.
Так.
Да, я буду пірнати матеріалом.
Угу.
Є питання, які вирішуються одностайно. Це 100% голосів, це всі інвестиції більше, ніж ті, що заплановані в бюджеті. Ніхто не може кого примусити здати гроші.
Угу. І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?